Доброго дня, любі друзі! Я ще перебуваю на дачі, хочу показати, як я роблю е, сир, кисломолочний сир із молока. У мене е, дві тисячі вісімсот літрів молока. Воно було солодке, я його залишила в теплому місці, воно прокисло, і я його виливаю в кастрюлю. Молоко я вилила в кастрюлю. Ось як бачите, яка в мене на кухні плита. Е, молочко я ставлю на вогонь. Вогонь середній і помаленьку хай воно е, гріється. Я буду його помішувати, поки не буде відділятися сироватка. Також в мене є ось така плита, хто не бачив. Такий надачок на два кружка. І теж, якщо потрібно, щось тут можна готувати. Пройшло п'ять хвилинок і вже, як ви бачите, починає ось виділятися сиворотка. Я легесенько по краях так буду помішувати. Хай воно підігрівається далі. І нічого не потрібно додати. Ні солі, нічого. Пройшло ще п'ять хвилинок. Вогонь я поставила дуже-дуже маленький. Дивіться, сиворотка вже відділяється більше. Ось так я його. Ну і легенько треба помішувати. І будемо продовжити, хай молочко вариться на малому вогні далі. Дивіться, сиворотка е, зверху, а творог, виходить, знизу. Я е, виключила газ і зараз відставлю, щоб просто ця суміш охолола разом з сивороткою. Сир ще скрутиться і буде дуже смачно. Захід сонечка. Творожна маса прохолола, і зараз я відсіджу його на ось такий друшлаг. Бачите, скільки в нас вийшло творогу із двох літри з половиною молока кислого. І ось стільки вийшло сироватки. Десь дві літри буде сироватки. Я з неї могтиму робити вареники, і млинчики. Такий творог виходить. І швидко, і добре. В домашніх умовах. Він такий розсипчатий, хороший. Бачите. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!